Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю всіх на каналі «Що істина». Ми продовжуємо молитися за перемогу України в страшній війні проти московицьких загарбників. Ми продовжуємо молитись, друзі, і я закликаю всіх: моліться, моліться, бо насправді саме від Господа приходить перемога. Цього не знають люди невіруючі, на жаль, на жаль, але і їм треба про це говорити. Можливо, вони прийдуть до віри і тоді прийдуть до перемоги не тільки фізичної, але й духовної. Ми молимось, бо насправді Господь говорить, що не кіньми, не колісницями, тобто не танками, не літаками, а саме благословенням від Господа сильні люди. Тому молимось про те, щоб Господь благословив наш народ, нашу країну, наших військових, наших союзників, щоб зруйнував злобну Росію. Ми продовжуємо про це молитись. Ми в молитві сповідуємо нашу віру, те, яким ми бачимо майбутнє. Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що ми живі до цього часу. Дякуємо Тобі, бо насправді от всі ми зараз відчуваємо, що таке злоба росіян, що таке їхня злобна, страшна вбивча зброя. Господи, і ми молимо Тебе, благослови наших військових, щоб вони міцно, з наснагою, мудрістю, сміливостю вигнали окупантів з нашої землі. Даруй нашим військовим для цього все необхідне. І гарні засоби захисту, і гарну зброю, і мудрість, і міць, і наснагу, Господи, і благословіння Твоє, і спасаючу віру, щоб кожен воїн наш, він вірив в Тебе, Господи, щоб здобув перемогу не тільки в цій фізичній війні, але й в війні духовній. Бережи, Господи, наших військових, бережи їхнє життя і здоров'я, Господи, приведи нас до перемоги через наші Збройні Сили, Господи. Ми дякуємо Тобі за все і вклоняємось Тобі. Амінь. Молим Тебе, Господи, про те, щоб Ти звільнив окуповані території наші, Господи. Ми знаємо, що люди там томляться під п'ятою окупантів. Господи, ми молимо Тебе, визволи людей на окупованих територіях, а також поверни полонених, всіх, хто незаконно заарештований, викрадений з наших земель, Господи, і зараз утримується у російських нацистських застінках. Господи, молим Тебе. Молим Тебе, Господь, поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти. Захисти, збережи і від тортур, і від знущань, і поверни додому. Молим Тебе, Господь, про наших союзників, благослови ті народи і ті країни, які допомагають нам в цій війні проти московицьких загарбників. Ми молимо Тебе, Господи, щоб і надалі наші союзники надавали нам допомогу, щоб вони розуміли, що зараз треба зупинити зло московицьке тут у нас, щоб більше не гинули люди, щоб війна не розповсюдилась так, як раніше, на всю Європу, а потім на весь світ. Господи, збережи, благослови, допоможи, щоб союзники стояли пліч-о-пліч з нами і надалі, аж до самої перемоги. Ми молимо Тебе про це, бо знаємо, що всяке добро, воно від Тебе.
Господи, молим Тебе про те, щоб Ти зруйнував злобну, страшну Московицьку імперію. Ми молимо Тебе, Господи, про руйнування цієї тюрми народів. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав від влади Путіна і всю його злобну банду, Господи, яка поневолила свій народ, яка грабує своїх людей, посилає їх сотнями тисяч на смерть, а також вбиває наших людей. Господи, вижени їх від влади, хай вони сидять у в'язниці, як мінімум. Можливо, хай на лікарняному ліжку думають про те, що вони звичайні чоловіки, незвичні тільки одним величезним ступенем і кількістю зла. Господи, якщо немає їм каяття, забери їхнє життя, щоб вони не губили людей. Молим Тебе про милість Твою і про руйнування цієї злобної імперії, а також про руйнування всіх планів сатани. Господи, Ти бачиш, як зараз диктатури різних країн об'єднуються, підтримуючи одне одного, зло підтримує зло, і ми це бачимо, Господи, і просимо Тебе, зруйнуй ці злобні плани сатани і зруйнуй Московію на окремі держави. Молим Тебе, Господи, про милість Твою і про каяття росіян. Може, вони зрозуміють своє зло і підуть звідси. Господи, благаємо Тебе, збережи наш народ, вичисти Україну і нашу націю від колаборантів, від корупціонерів, Господи, бо насправді от всі оці правителі наші, які були у минулому, вони не зробили нічого, щоб захистити Україну. Була зруйнована армія, Господи, і ти це бачиш. Да, і вони грабували, наживалися замість того, щоб робити Україну сильною. Тому ми молимо Тебе, вичисти нашу країну від колаборантів, корупціонерів, від тих людей, для яких Україна ніщо. Допоможи нам цінувати нашу українську ідентичність, дякувати Тобі за те, що Ти створив наш народ, за те, що Ти створив нашу мову, нашу культуру, дав нам землю прекрасну, Господи, і у нас прекрасна велична історія, і ми дякуємо Тобі за це і молимо Тебе, благослови нас це цінувати і прославляти Тебе за те, що Ти створив нас, українцями. Господи, визволи наші землі від окупантів силою Твоєї дій, чудесами Твоїми, роби дива Твої, щоб усі народи, весь світ побачив, що саме Ти привів Україну до перемоги, і щоб усі подякували і прославили в першу чергу саме Тебе, Господь, за Твою милість і за Твою силу, і за Твої благословіння. Віримо Тобі, довіряємо Тобі, покладаємось на Тебе, Господь наш, і прославляємо Тебе, величний славний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поділіться цим відео в своїх соцмережах, закликайте своїх друзів, рідних, знайомих до молитви, поставте вподобайку цьому відео, таким чином YouTube покаже його більшій кількості людей і, можливо, більше людей долучиться до молитви. Хай Бог береже всіх. До зустрічі вранці.